Друзі мої, вам вітанечка. Розпочалася війна на бонусі до атаки. Граємо ми проти ось такого альянсу. Це щось новеньке. На фіоло-, фіолетових центрах стоять. Ну, побачимо. Так, друзі, давайте сходимо сюди. Якщо чесно, я взагалі розгубився з цими оборонами. Тук-тук-тук. Все вірно, все вірно. Погнали. Я вже не пам'ятаю, коли я фіолетовий центр взагалі бачив. М, Ой, тихо. Маловато червоного. Давайте ось цю заберемо. Ось так підтягнемо. Можливо, він ще навіть не вдарить. Ну так, це чудово. Це чудово. Оця неприємна баришня. Вона контру ставить. Так, а в тих захист, це... Ну там. Давайте сюди тоді. Центр би пробити. І було б чудово. Тут скільки? дві дев'ятсот. Я настільки, напевно, не в сандалю. Настільки я не в сандалю. Давайте тут спробуємо. Но він не згорить. Він поки що не згорить. А, блін, в мене і ця злетіла. Щитки від Гатор злетіли.
Так не хочу, щоб мені атаку порізали. Ну, я, по-моєму, по-моєму, я встигаю нормально, да? Е, краще я вб'ю ось цю заразу, чим я буду потім мучитися з тею контрою. Вона ще й там не горить, коротше, а машки палять. Тут теж, вон, бачите, є проблема, вже хильнулася. Все. Цю заразу я зніс, інші мене не хвилюють. Ну, правда, такі різні оборонки. Так що, напевно, і капці будуть. Капці будуть стандартні, походу. Хоча ні, там дуля, дуля по центру. Я її не дуже люблю. Так, відображення, да, ще висить. Ну, да й ладно. Коротше, буде видно, блін. Хочу сьогодні пару капсів скинути, якщо там встигну, якщо буде кого бити. Бо завтра, завтра я на роботу йду. Не сильно хочеться на роботі оце воювати. Бо війна закінчується ввечері, а працюю я цілу добу. Так що там не вийде так, що типу відпрацював і дома відбив, прийшов додому. Ну, а тут в цьому капці коментувати, в принципі, немає. Що такого? Зайшли, покидали. Так, ну давайте ще сюди сходимо. Повикористовуємо червоні капці. Ой, я дурак. Знаєте чому? Тому що регін можна було б залишити на, на дулярфур. Коротше, на дулю. Не надо, він ману ріже. Бля, нема червоних. Мгм.
Щось я не дуже розумію, де їх взяти. Давайте так спробуємо. Нічого не прилетіло. Так, чудово. Та не заряджайте, бля. Ось вам і здрасте. Взяв мені ману зрізав. Блін, кого тут надкоцать? Блять, я в шокі. Ну, все напевно. Більше я нічого не зроблю. Ну, да й фіг з ним. Погнали добивати. Так, так, так. Так, так, так.
Ще розвели мені все на світі. Угу. Давайте так. Вони, напевно, і того Хеймдаля не вб'ють. Ем... Давайте сюди, хочу. Хочу Мончерміна собі. Не буду я тебе використовувати. Зараз поставиш мені непонятно кого. Давайте ще сюди, поки можна. Зараз було б весело, якщо б він на Хемдаля його поставив би. Того мегаміньйона. Так, давайте доб'ємо. Так, ну на сьогодні все. От так от, от так от якось не цікаво. Як я, бляха. Ну, камінця не знайшов, да і все, в принципі, та. Команда гниленька. Так, друзі, капчики відкотилися. Погнали. Пу-пу-пу, де цей загон, блін. Спробуємо таку веселеньку команду, щоб трішки було цікавіше. Ой-ой-ой. А ну злізь, фу. Пу-пу-пу. Так, мені потрібно, потрібно. Мені червоні потрібні.
Так, то, що та там хілить буде, мене це не сильно хвилює. Давайте сюди. Зараз ще синіх там складемо. Але над червоними потрібно вже подумати. Ага. А ось і червоні. Давай, давай. Ну, червоне ще й рано включати. Бо, правда, правда, нас. Ладно, давайте трішки притримаємо. Так, поки що просто розганяємося. Тепер можна ось так зробити. Ну це ж потрібно. Блін. Ну, хоча б в нього не бив. Як же воно це все довго кастується? Синеньких є синенькі. Так, відображення у нас висить два, два хода, два хода, да? Давайте ось так.
Ну, правда, діставучі своїми крітами, блін. Ну, давайте їх поколошматимо трохи. Так. Сині й червоні зберемо. Ми вже розігнані. Так, давайте так. Додамо атаки. Добий. Якось, ні? Ні, ну ладно. Так, можна червоненьких ще раз відображення собі поцепити. Воно зараз нам потрібне буде. Ось і п'ять хвилин. Щитки, звісно, кумарять, але... Але то таке. Так. Угу. Синенький ще потрібно тоді. Не забуваємо, що ще Астрид, да. Так, ну по суті нам, бляха, червоного треба заряджати. Чудово, гра мене почула. Відображення ставим. А, ще трішечки зараз слимак ультане. Трішечки прийдеться Не ультане. Він сам усіх заблокував, да? Сунь. Так, добре. Так, давайте ще сюди сходимо. Теж довгий етапок. Чекайте, він що, ще мене не вбив, чи то він другий раз? Чи то він ще мене б'є до сих пір? Щось я не зрозумів. Ну давайте п'ятірку зелену. Давайте жовтих складемо, щоб почиститися могли. Погано тільки, що щитки будуть. Не буде заповільнення від Вейшалі накладатися, але, ну, якби я в курсі. Давайте ось так. Хочу жовте скласти, мобелкою закритися і собі спокійнічком кидати камінчик і розганятися. Так. Ой, блін. Дарфізера спочатку потрібно було проюзати. Е, так. Давайте ось так зірвемо. Приберемо непотрібне каміння. Мені головне, що тут Людвіга ніхто не вб'є. Ех, я останнім часом налікує дуже злий. От коли він є в обороні, то мені дуже не солодко. Так, треба Вейшалі, напевно, на ікс два зарядити. Ну давай, слимак. Треба міньйонів ще обновити, нам якраз зараз Вейшалі дозарядить.
Так. Так. Ось так. І. І взагалі пофіг. Що вони там собі придумали і що вони. Що вони будуть бити. Ух ти, бозічко. Бозічко, як ти сильно вдарив. Давайте, зелений. Ух ти, ти ще й ресаєшся. Так, раз, два, три, чотири. Все, ні? Да. Усьо. Так, ну і останній капчик. Так, друзі, погнали. Нас знайшов два червоних. Так, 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 так. Синенький, синенький. Давайте цього крутнем, там комбо полетить. М-м- Так, ця має зарядитися. Давайте ось так. Ні, б жовтенький зарядить і синенький разом. Ось чого я домагаюся. Давайте жовтий сюди. Блін, ну як завжди притормозили, да? Ну, тихо, тихо. Все в порядку, все в порядку. Давайте цю сторону вбивати. Спочатку знімаємо. Ем, так. Давайте цього сюди. Цього сюди. І цього сюди. Так, добре.
Нехай б'є, поки я під щитами. Ех, так, вона там і під щитком, і давайте тоді просто оцю вб'ємо, одного залишимо. Залишимо чисто, побачимо, кого вона ресне. Бити нема в кого. Давайте жовтенький пошукаємо. Угу. Чудово. Ось так. І все, і добиваємо. Міньйон, дивіться, до, до сих пір живий. Ну і все. Е, і того набив я двісті п'ятдесят два. Капців іще багато. У всіх. Е, там, звісно, з червоним, то я натупив. Взагалі нафіга я ним пішов. Типу, що, блін, карт немає чи що? Чому я пішов? Сам не знаю. Ех. Ну, я там її перед боєм спочатку сразу, от я дурачок, типу, що. І регін використав не туди, куди потрібно. Ну, то таке. Добренько. Вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.